Менша, ніж у всіх європейських лідерів. Зарплата президента України виявилася дуже скромною у порівнянні з очільниками інших країн. Примітно, що президент США теж не в лідерах рейтингу найбільших зарплат. Скільки ж офіційно заробляє Зеленський та які зарплати у лідерів інших держав, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Форбс з'ясував, хто з лідерів держав має найбільшу зарплату і, як виявилося, президент США не потрапляє навіть до трійки. Найбільш високооплачуваним світовим лідером є прем'єр-міністр Сінгапуру Лоуренс Вонг. Його річна зарплата більше півтора мільйона доларів. Така зарплата є майже вдвічі більшою за оплату праці президента Швейцарії Віоли Амгерт, яка заробляє п'ятсот сімдесят тисяч доларів на рік та посідає другу сходинку рейтингу. Третє місце посів прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе. Йому платять понад чотириста тринадцять тисяч доларів за рік. Президент США Джо Байден посів четверту сходинку в цьому рейтингу. За рік його заробітна плата становить чотириста тисяч доларів. Першу десятку в цьому рейтингу замкнув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Йому платять майже двісті дев'яносто чотири тисячі доларів на рік. Якщо ж прирівнювати зарплату до В В П на душу населення, то тут лідирують африканські країни. Так, президент Кенії Вільям Руто заробляє на рік сто сорок одну тисячу доларів, що становить майже дві тисячі відсотків від В В П країни на душу населення. Лідери Танзанії та Південно-Африканської Республіки мають зарплати, що становлять тисячу відсотків від тамтешніх В В П. А ось мільйонна річна зарплата прем'єр-міністра Сінгапуру становить трохи більше як один цілий один десятий відсотка від В В П на душу населення країни. Найменше у світі заробляє лідер Шрі-Ланки майже чотири тисячі доларів на рік. Президент України має порівняно скромну зарплату.
Президент України Володимир Зеленський оприлюднив декларацію особи, уповноваженої та виконання функцій держави або місцевого самоврядування про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки.
Отже, у декларації Зеленського про доходи за два роки зазначено всього триста тридцять шість тисяч гривень зарплати на рік чи двадцять вісім тисяч на місяць без надбавок та премій. У перерахунку на поточний курс глава держави заробляє значно менше, ніж деякі інші світові лідери. До прикладу, більше за Зеленського заробляє президентка Молдови Майя Санду. Згідно з оприлюднених декларацій, доходи президента Володимира Зеленського та його родини зменшилися з майже одинадцяти мільйонів гривень у дві тисячі двадцять першому році до майже чотирьох мільйонів у дві тисячі двадцять другому. Про це повідомляють на сайті президента України. Згідно з декларацією за двадцять перший рік, доходи Зеленського та членів його родини становили десять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі п'ятсот сім гривень, зокрема, дохід від продажу О В Д П – п'ять мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Як зазначається, доходи родини українського лідера у двадцять першому році переважно складалися із заробітної плати, відсотків банку та доходу від надання нерухомості в оренду.
Загалом ця сума становила п'ять мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі дев'ятсот сім гривень. При цьому дохід сім'ї президента у двадцять першому році порівняно з двадцятим скоротився майже на дванадцять мільйонів гривень. Залишок грошових коштів родини Зеленського на кінець двадцять першого року також зменшився. Зеленський і надалі залишається власником низки торговельних марок. Зокрема, у двадцять першому році завершився процес реєстрації двадцяти двох торговельних марок, який розпочався задовго до його обрання на посаду президента. Згідно з декларацією двадцять другого року, доходи глави держави та членів його сім'ї становили три мільйони шістсот дев'яносто дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні.
Доходи родини президента за дві тисячі двадцять другий рік зменшилися у зв'язку з тимчасовим припиненням договорів оренди на території України через початок повномасштабної агресії Росії.
Зазначається, що залишок грошових коштів родини глави держави на кінець двадцять другого року скоротився майже на один мільйон вісімсот тисяч гривень. Інших змін у двадцять першому та двадцять другому роках щодо активів нерухомого майна, транспортних засобів не відбулося, йдеться у повідомленні. Якщо ж подивитися на список лідерів та їх зарплат, який опублікувало видання «Слово і діло», то очікувано, що найвища зарплата в американського президента. Матеріал видання вийшов ще на початку двадцять четвертого року, тож дані дещо відрізняються від тих, що опубліковані у Forbes. Джо Байден заробляє чотириста тисяч доларів на рік. Крім цього, президенту виділяють п'ятдесят тисяч доларів на особисті витрати та дев'ятнадцять тисяч доларів на розваги, а також сто тисяч доларів на оплату поїздок. Нинішній розмір зарплати президента було встановлено Конгресом у двадцять першому році. До цього його було зафіксовано на рівні двохсот тисяч доларів терміном на тридцять років. З моменту вступу на посаду першого президента США Джорджа Вашингтона і до сьогодні було всього п'ять підвищень зарплат у тисяча вісімсот сімдесят третьому, тисяча дев'ятсот дев'ятому, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому та дві тисячі першому роках. Трохи менше за Байдена заробляє канцлер Німеччини Олаф Шольц, приблизно триста дев'яносто тисяч доларів на рік. Востаннє Бундестаг підвищував зарплату канцлеру у дві тисячі двадцять другому році. З того часу він щомісяця отримає близько тридцяти тисяч євро. У цю суму входять ставка, кілька видів компенсації, місцева допомога. Трохи менше, приблизно триста вісімдесят тисяч доларів на рік отримує прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе. Зарплату йому та іншим федеральним чиновникам підвищили влітку двадцять третього. Річна зарплата прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо становить триста сімдесят дев'ять тисяч доларів. Цікаво, що згідно з опитуваннями, проведеним навесні минулого року, майже половина канадців вважали його зарплату надто високою. Колишній прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак заробляв близько двохсот десяти тисяч доларів на рік. Його колега з Нідерландів Марк Рютте – двісті тисяч доларів. У зарплату Рютте входили відпускні та бонуси наприкінці року. Він також мав право на надбавку, на витрати та інші виплати та пільги. Однак Рютте може й переміститися в рейтингу трохи вище або нижче, адже нещодавно він став новим генеральним секретарем НАТО. Нова посада – нова зарплата.
За даними видання «Слово і діло», президент Франції Еммануель Макрон, як і прем'єр-міністр, заробляє сто дев'яносто тисяч євро на рік. У місячний оклад закладено ставку, допомогу на проживання та неоподатковану офіційну допомогу. Президент Чехії Петр Павел отримує сто сімдесят тисяч доларів на рік. На додаток він, як і інші топ-політики, має право на щомісячну компенсацію на відрядження, харчування тощо. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес та президент Польщі Анджей Дуда заробляють по дев'яносто тисяч доларів на рік. Втричі менше отримує на своїй посаді прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді – близько тридцяти тисяч доларів. Йому також виплачується низка пільг та компенсація за утримання свого будинку. Нагадаю, що ці дані були оприлюднені виданням «Слово і діло» на початку двадцять четвертого року. Але якщо подивитися на статки деяких українських топ-чиновників, то можна сміливо сказати, що офіційний заробіток світових лідерів просто ніщо в порівнянні з сумами, які крутяться в руках українських держслужбовців. Єдине, що ці статки зароблені корупційним шляхом. Нагадаю, нещодавно на Хмельниччині Д Б Р викрило керівника облуправління пенсійного фонду, його маму, теж топ-чиновницю, керівницю місцевої медико-соціальної експертної комісії. У родини знайшли лише готівкою майже шість мільйонів у різних валютах.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
В мережі відразу розлетілися відео та мемчики, головними героями яких стали горе-посадовці з Хмельниччини.
Та ж вас не знімаємо, передить отак. От.
Але сюр на цьому не закінчився. Під час обшуків чиновниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві торби з півмільйоном доларів через вікно. Оце б комусь таке щастя на голову впало. Також у посадовиці в робочому кабінеті було знайдено сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців на відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Королева, якій можна все, у якої гроші майже в кожному кутку квартири, виявилася керівниця Хмельницького МСЕК Тетяна Крупа. Ба більше, жіночка, ще й членкиня депутатської фракції «Слуга народу» Хмельницької облради, головна лікарка КЗОС Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, заслужений лікар України. Згідно з декларацією за двадцять третій рік, за місцем основної роботи головна лікарка отримала понад п'ятсот тисяч гривень зарплати. Серед інших доходів понад п'ятнадцять мільйонів гривень та сімдесят тисяч доларів готівкою. Якось не в'яжеться з тією картинкою, яку ми бачили. І от керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміру п'ятсот мільйонів гривень. Примітно, що застава приблизно в два рази більша за суму, яку у неї вилучили. Нагадаємо, Крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні, їй інкримінують організацію фальшивих інвалідностей ухилянтам. Ба більше, Д Б Р вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Ухилянтів тепер мають відшукати та перевірити. Якщо діагноз куплений з метою ухилення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від трьох до п'яти років. Ще один приклад шалених заробітків на ухилянтах. п'ятдесятишестирічна лікарка з Житомира видавала підробні висновки М Р Т. Під час обшуків її помешканні вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також цифрові носії з ймовірними доказами злочину. Про це повідомили в Національній поліції України.
Правоохоронці ГУ Національної поліції в Житомирській області продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток – лікарка, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Тож слідчі слідчого управління ГУ Н П області спільно з оперативниками регіонального управління стратегічних розслідувань Д С Р Нацполіції провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки. У результаті вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності.
За даними слідства, лікарка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії.
Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку впродовж кількох останніх років не проходили обстежень М Р Т. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені п'ятдесятишестирічною лікаркою одного з діагностичних центрів. Вказані документи стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю.
Тепер у разі доведення вини лікарці загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Примітно, що директор медзакладу, в якому працює лікарка, заперечив причетність своєї підлеглої до цієї справи. Стало відомо, що йдеться про лікарку медцентру «Експерт». Керівник медичного закладу Віталій Смірнов інформацію про обшуки підтвердив, але сказав, що ані лікарка, ані медичний заклад не причетні до протиправних дій. Про це він заявив Суспільному.
Тобто пацієнти до нас навіть не приходили, ми бачили ті діагнози, вони не збігаються з нашими протоколами. Протоколи М Р Т у нас інші, описи у нас інші. Більше нічого сказати не можу, ведеться слідство.
А як вам зарплати світових лідерів і чи має президент України отримувати більшу зарплату? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою. Є!